Вітаю! Сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Метою заняття є закріплення знання дітей кольорів, вміння групувати предмети за кольором, також розвиток зорового сприйняття, а саме вміння відрізняти величину предметів та співвідносити предмети за величиною. Також закріплення знання цифр один, два, три та співвідношення кількості предметів з цифрою. Доброго ранку! Привітаємося і скажемо один одному доброго ранку! Молодці! Сьогодні до нас в гості завітав цікавий хлопчик. Його звати Іванко. Іванко просить нас йому допомогти. Давайте йому допоможемо. У нього є кілька питань. Іванко зовсім не знає кольорів і хоче у вас спитати допомоги. Допоможемо йому? Добре, раз ви згодні, розпочнемо. Для початку нам треба зібрати комплекти шапочок та шарфиків. Для цього нам потрібно знайти пару за кольором. Давайте дивитись.
Давайте знайдемо пару червоній шапочці. Нам треба знайти червоний шарфик. Вірно, ось він. Червона шапка та червоний шарф. Знайдіть пару до фіолетової шапки. Так, ось фіолетовий шарф. Тепер синя шапка. Знайдіть до неї потрібний шарфик. Молодці! Знайдіть потрібний шарфик для зеленої шапки. Правильно.
А тепер зберемо комплекти чашок та тарілок. Для цього теж потрібно їх скомплектувати за кольором, зібрати пари за кольором.
Червона чашка. Знайдемо потрібну тарілку для неї.
Так. Знайдіть пару до синьої чашки. Вірно. Знайдемо пару для зеленої чашки. Перевіряємо. Знайдемо потрібну тарілку для жовтої чашки. Перевіримо. Молодці. А тепер до нас звернулася сім'я ведмедиків. Їм дуже складно. Вони не можуть розібратись, де чий стілець за розміром. Ми зараз їм теж допоможемо та підберемо кожному ведмедю стілець за розміром. Маленькому ведмедю маленький стілець, а великому великий. Вірно. Давайте дивитись. Дивіться, у нас тут тато ведмедь, мама ведмедиця і маленьке ведмежа. Хто найбільший? Тато. Хто менший за тата? Мама. А хто найменший? Маленький ведмежа. Давайте з вами знайдемо стілець для тата. Тато найбільший, то який йому потрібен стілець? Вірно, найбільший стілець. Тепер знайдемо стілець для ведмедиці. Вона менша за тата. Який їй потрібен стілець? Так. Залишилось маленьке ведмежа. Давайте для нього підберемо стілець. Ведмежа маленьке, і стілець йому який? Маленький. Молодці. А ще ведмедики спитали вас, чи допоможете ви їм знайти ліжечка. Допоможемо? Так, давайте допоможемо їм за розміром підібрати ліжечка. Яке ліжечко для тата найвелике? Так, вірно. Яке ліжечко для мами? Поменше. Так. Яке ліжечко для маленького ведмежа? Вірно, найменше ліжечко.
Чудово! Ведмедики дуже вдячні вам. А ще у мене до вас питання. Ми з вами нещодавно вивчили цифри та числа. Ми вивчили цифру один, два, три. І знаємо, що кількість предметів відповідає цифрі. Давайте ще раз пригадаємо. Дивіться, у нас є цифри один, два, три та відповідно до них кількість машинок. Давайте порахуємо, скільки машинок біля цифри один. Так, одна машинка. Тепер порахуйте, скільки машинок біля цифри два. Так, дві машинки. А тепер порахуйте, скільки машинок біля цифри три. Так, три машинки біля цифри три. А тепер я трохи переплутаю. Подивимось, які ви уважні. Дивіться, у нас є акваріуми з цифрами один, два, три. І нам потрібно з'єднати акваріум з цифрою з акваріумом, в якому необхідна кількість рибок. Акваріум з цифрою один ми з'єднаємо з яким акваріумом? Так, з тим, в якому одна рибка. Акваріум з цифрою два ми з'єднаємо з якою кількістю рибок? Так, з двома рибками. Акваріум з цифрою три. Нам потрібно з'єднати з якою кількістю рибок? Вірно, з трьома рибками.
Чудово! А ще вас кличуть погратись сімейка сонечок. Давайте дивитись.
Ми відправимося на лісову галявину. Дивіться, хто нас зустрічає там? Так, сім'я сонечок. Тато, мама та малюк. Порахуймо їх. Один, два, три. Три сонечка. А як ви гадаєте, де тато? Де мама? А де малюк-синочок? А хто найбільший?
Так, тато. А хто менший за тата? Мама. А хто менший за маму? Малюк синочок, молодці. Скажіть, хто йде першим? Другим? А хто йде третім? Подивіться, на галявині виросли чудові квіти. А що в них усередині? Вірно, всередині них цифри. Дітки, сім'я сонечок просить їм допомогти знайти кожному з них свою квітку. Для цього нам потрібно порахувати крапки на сонечках і знайти відповідну цифру на квіточці та посадити на неї сонечко. Одна крапочка – це квіточка один, дві крапочки – це квіточка два, три крапочки – це квіточка три. Молодці! А сонечка вам кажуть до побачення. Давайте пригадаємо, кому ми сьогодні допомогли. Хлопчику Іванку. Так, ми допомогли зібрати предмети за кольором. Потім ми допомогли сім'ї ведмедів. Так, ми їм допомогли підібрати меблі за розміром. Великий, середній та маленький. Так? Чудово. Ще ми з вами пригадали рахунок до трьох і пограли з сімейкою сонечок. Чудово! Я дуже вам вдячна за заняття і кажу вам до побачення!